Пропонується на продаж дуже гарна трьохкімнатна квартира загальною площею 89,6 квадратних метрів з ремонтом, з дорогим ремонтом, дорогою дерев'яною дубовою столяркою, вишуканим паркетом, монтованою шафою купе, великі кімнати, велика кухня, санвузли окремі, ванна. Ванна кімната, окремо туалет. Велика кухня біля 12 квадратних метрів, збільшена за рахунок лоджії з монтованою кухнею, технікою. На підлозі плитка, в коридорі, в кухні, в кімнаті, я вже казала, гарний паркет. Гарне скло красиве в дверях. Три кондиціонери, один на кухні, в кімнатах по кондиціонеру. Ця кімната також збільшена за рахунок лоджії і 24 квадратних метри. Квартира розташована на другому поверсі цегляного будинку. Раніше ці будинки називали в Ужгороді обкомівські будинки. Це у нас коридор. І ще одна кімната. Ця кімната 19 квадратних метрів. Також меблі. Тихий спокійний двір. Перед будинком іде зона, забудована частними особняками. Шафа купе в коридорі велика, хороша. І третя кімната. І третя кімната 15 квадратних метрів з меблями, з балкончиком. Балкончик також кахлі на балкончику. І двір хороший.